Неважливо, де ви живете – у Нью-Йорку, Києві чи посеред пустелі. Вам потрібні три речі – їжа, вода і гроші. Без них ви не купите хліб, не заплатите за Netflix і точно не придбаєте <laughs> власний острів. Гроші – це сила, що будує цивілізації і руйнує їх. Вони паливо для прогресу, але й гальмо для змін. І найголовніше, вони завжди під чиїмось контролем. Банки знімають комісії, затримують платежі, а якщо їм щось не подобається, просто блокують ваш рахунок. А що якби існували гроші без посередників, які ніхто не може контролювати чи підробити? Ось тут і з'являється біткоїн. Загадкова цифрова валюта, яка створена не менш загадковим Сатоші Накамото. Її не можна надрукувати, заморозити чи відібрати. Банкіри його ненавидять, політики бояться, а прихильники називають новим золотом. Але чи справді це так? Чи це революція у фінансах, чи просто чергова фінансова бульбашка?
Коли з'явився інтернет, усі казали, що це марна іграшка. Сьогодні вони кажуть те саме про мій біткоїн. Цікаво, чи вони знову помиляються?
Тож ви на каналі «Насправді», де ми говоримо про таємничі організації, хитромудрі афери та великі ідеї, які змінюють світ. Підтримати канал можна вподобайкою, підпискою чи навіть спонсорством. А тим, хто вже це зробив, величезне дякую. Тож сідайте зручніше і давайте дізнаємось, що було насправді. Банкіри, уряди та фінансові регулятори вже зрозуміли, біткоїн – це серйозно. Він може або змінити економіку на краще, або ж усе розвалити. Але що він таке? Це валюта майбутнього, рай для злочинців чи, може, бомба уповільненої дії? Щоб зрозуміти, наскільки революційний біткоїн, варто згадати, а як узагалі з'явилися гроші. Колись грошей не існувало, люди просто мінялися речами – м'ясо на дрова, молоко на рибу. Це працювало, доки обмін не став занадто складним. Уявіть, вам потрібна корова, а у вас тільки десять курей. Що робити? Нести корову додому по частинах? Тоді люди придумали товарні гроші, предмети, які всі визнавали цінними. В одному куточку світу це була сіль, в іншому какао-боби, десь навіть рибу використовували як валюту. Але якщо ви не рибалка, навряд чи вам сподобається ідея платити грошима, які починають смердіти вже наступного дня. Такий обмін мав серйозний недолік. Один невдалий врожай і валюта знецінюється.
Десь дві з половиною тисячі років тому люди зрозуміли, метал – це стабільність. Так з'явилися перші монети, спочатку в Китаї та на території сучасної Туреччини. Важливо розуміти, що гроші не були винаходом уряду. Вони з'явилися природним шляхом, коли ринки почали розвиватися. Але там, де гроші, там і хитрощі. Правителі зменшували вміст золота та срібла в монетах, щоб надрукувати більше грошей. А звичайні люди теж не сиділи, склавши руки, обрізали краї монет, залишаючи собі золотий пил. Результат – інфляція. У Франції, наприклад, за двісті років валюта знецінювалася кожні двадцять місяців. Згодом купці розуміли, що борг – це теж цінність. Його можна передавати, продавати і обмінювати. Так з'явилися перші паперові гроші – розписки на золото. У п'ятнадцятому столітті у Флоренції сім'я Медічі першою перетворила боргові папери на глобальну фінансову систему. Але потім у гру вступили хитрі ювеліри. Люди здавали їм золото на зберігання, а вони замість просто зберігати почали таємно видавати його в борг. І що цікаво, людям це було байдуже. Їм уже не потрібні були самі золоті монети, їм вистачало паперових гарантій. Так ювеліри стали першими банкірами, а паперові гроші витіснили золоті. Правителям це не сподобалося. Вони побачили, що купці й банки стають занадто впливовими, а їм самим дуже потрібні були гроші на війни. Вихід знайшовся швидко – державні облігації, коли уряд бере в борг під майбутні податки. Так з'явилися державні борги, а разом із ними перші центральні банки, як от Банк Англії у тисяча шістсот дев'яносто четвертому році. Зрештою, уряд просто взяв і монополізував друк грошей.
Влада завжди хоче контролювати гроші. Але що, якщо люди самі зможуть ними керувати? Що, якщо гроші більше не можна буде друкувати чи блокувати? Саме для цього я і створив біткоїн. <laughs>
Фінансова система – штука складна, її створювали століттями, і, як не дивно, головна мета завжди була одна – контроль. В Україні гроші теж мали цікаву історію. У дев'яностих роках після розпаду ес ер ес ер фінансова ситуація була хаотичною. Відсутність стабільної валюти, гіперінфляція, банки, які відкривалися і закривалися як кіоски. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Україна нарешті отримала гривню, але проблема залишилася. Гроші контролює не народ, а держава і банки.
Раніше гроші підкріплювалися золотом. Кожна купюра мала реальне забезпечення. Теоретично, якщо у вас була стогривнева банкнота, ви могли б отримати сто гривень у золоті. Але вже давно це не так. Сьогодні гроші створюються буквально з повітря. Національний банк України випускає облігації внутрішньої держпозики О В Д П. По суті, боргові папери. Держава позичає гроші у банків, банки продають ці папери Нацбанку, а той просто записує нові гривні на балансах. Ніякого золота, ніякого реального забезпечення, тільки цифрові записи. А тепер найцікавіше. Ви думаєте, що гроші на вашому рахунку – це ваші гроші? Насправді вони належать банку. Ось як це працює. У вас є десять тисяч гривень на депозиті. Банк тримає у себе тільки тисяча гривень як резерв, а решту дев'ять тисяч видає в кредит. Людина, яка взяла ці дев'ять тисяч гривень, витрачає їх у магазині, а магазин кладе ці гроші на свій рахунок. Банк знову видає дев'яносто відсотків цих грошей у кредит. Так ваші десять тисяч гривень перетворюються на сто тисяч віртуальних гривень. Це називається часткове резервування депозитів, тобто банки просто створюють гроші, не маючи реального забезпечення. І що відбувається далі? Грошей стає більше, а товарів і послуг – ні. Тому ціни ростуть, а купівельна спроможність гривні падає. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за одну гривню можна було купити три хлібини. Сьогодні одна хлібина стоїть двадцять-тридцять гривень. Це і є інфляція. А ще головний аргумент тих, хто вважає, що національні валюти в довгостроковій перспективі приречені. Банки контролюють гроші, а гроші – це влада. Але що якби ми створили гроші без банків і урядів? Щось нове, де не можна друкувати гривні чи долари з повітря. Ось тут і з'являється біткоїн – валюта, яку не контролюють ані уряди, ані банки. Це просто математичний код. Але чи може він замінити традиційні гроші? Давайте розбиратися.
Люди думають, що гроші – це папірці або цифри на екрані, але насправді гроші – це довіра. Довіра до банків, урядів, економіки. Проблема в тому, що через кризи, інфляцію та корупцію ця довіра постійно підривається. Саме тоді система перестане працювати за старими правилами.
Цифрові гроші – це не щось нове. Ми користуємося ними щодня, коли платимо карткою, переказуємо кошти чи оплачуємо комуналку через додаток. Але є важливий нюанс. Ці гроші створюються банками буквально з повітря. Отримали зарплату на картку? Насправді це просто цифри у банківській системі. Взяли кредит? Ці гроші теж не існували. Банк просто намалював їх на вашому рахунку.
Система працює, поки є довіра. Але що станеться, якщо всі клієнти банку одночасно захочуть зняти свої гроші? Виявиться, що їх просто немає. Банки дають у кредити набагато більше, ніж реально мають у вигляді готівки. Саме через це у дві тисячі восьмому році вибухнула глобальна фінансова криза. Тоді банки масово видавали кредити людям, які не могли їх повернути. Потім ці борги перепакували в надійні фінансові активи і продавали далі. Все працювало, доки позичальники вносили платежі. Але як тільки люди перестали платити, система обвалилася. Результат – мільйони людей втратили роботу і житло, а банкіри їм виплатили мільярдні компенсації з державного бюджету. У середньовічній Європі збанкрутілих банкірів просто вішали. Сьогодні ж їх рятують коштом платників податків. І ще й бонуси <laughs> виплачують. Фінансова система побудована так, щоб гроші створювалися буквально з нічого. Деривативи, кредитні свопи, похідні активи – складні слова, які в реальності означають одне. Хтось заробляє шалені гроші, а коли система ламається, за це розплачуються звичайні люди. І ось тут з'являється біткоїн. Радикальна альтернатива. Це не просто цифрова валюта, а спосіб повернути людям контроль над грошима. Він не підконтрольний банкам, урядам чи корпораціям. Його не можна надрукувати у необмеженій кількості, як гривню чи долар. Його не можна просто так заморозити чи конфіскувати. І головне, для біткоін-транзакцій не потрібен дозвіл. Вперше в історії кожен може стати власним банком.
Чому люди довіряють папірцям, на яких написані цифри? Чому ми віримо, що гроші мають цінність, навіть якщо їх можна друкувати без обмежень? Я задумав систему, де правила визначає не жменька людей у дорогих костюмах, а сама математика. Де ваші гроші – це дійсно ваші гроші, і де довіра більше не потрібна. Це не революція, це еволюція.
Не дивно, що влада боїться подібних змін. Друк грошей – це один із найпотужніших механізмів контролю. Будь-які спроби створити альтернативні валюти завжди жорстко придушувалися. Наприклад, коли Бернард фон Нотхаус випустив Liberty Dollar, його звинуватили у підробці грошей і засудили до багаторічного ув'язнення. Ймовірно, саме тому творець біткоін Сатоші Накамото залишився анонімним і зник після запуску своєї розробки. Але хто він?
Сатоші Накамото – це найбільша загадка цифрової епохи. Ніхто не знає, чи це одна людина, група програмістів або навіть урядова організація. У дві тисячі восьмому році, коли світова економіка тріщала по швах після фінансової кризи, Накамото опублікував документ «Біткоїн – пірингова система електронних грошей». Це був маніфест нової фінансової системи, системи, яка не потребує банків та урядів. За січня дві тисячі дев'ятого року Сатоші випустив перший блок у мережі біткоін – Genesis блок. У ньому містилося приховане послання: «Канцлер на порозі другої хвилі порятунку банків». Це був заголовок британської газети The Times того дня. Фінансова система знову рятувала банки коштом звичайних людей. І Сатоші натякав, що біткоїн стане альтернативою цій несправедливості. Він ніби говорив:
Ей, хлопці, ви бачили, що відбувається? Банки ламають систему, а ви за це платите. Ось вам нова гра. Без банкірів, без друкування грошей з повітря. Грайте чесно. Ну а я зникаю. Удачі.
Мета Сатоші була простою – створити гроші, які ніхто не зможе контролювати, заблокувати чи надрукувати в необмеженій кількості. Біткоїн працює на основі блокчейну. Це як велика бухгалтерська книга, тільки без головного бухгалтера. Усі транзакції записуються одночасно на тисячах комп'ютерів по всьому світу. Щоб щось підробити, треба змінити записи на всіх цих комп'ютерах водночас. Це настільки складно, що навіть найпотужніші суперкомп'ютери не зможуть цього зробити. Накамото активно працював над біткоін майже два роки, а потім зник. Його останнє повідомлення було відправлене у дві тисячі одинадцятому році, і з того часу тиша. Його особисті біткоін-адреси містять приблизно один мільйон монет. Сьогодні це десятки мільярдів доларів, але ці монети ніколи не рухалися. Тобто, або він неймовірно принциповий, або десь загубив <laughs> приватний ключ і зараз дуже нервує. На відміну від доларів, євро чи гривні, які можна друкувати нескінченно, кількість біткоїнів обмежена. Всього буде випущено двадцять один мільйон біткоїнів, і жоден уряд, жоден банк не може змінити це правило. Біткоїни можна отримати через майнінг. Це як пошук золота, тільки замість лопати у вас комп'ютер, який вирішує складні математичні задачі. Спочатку винагорода за майнінг була п'ятдесят біткоїнів за блок, але кожні чотири роки вона зменшувалася вдвічі.
Тоді біткоїни ще коштували копійки. Першу відому покупку за біткоін зробили у дві тисячі десятому році. Хлопець купив дві піци за десять тисяч біткоїнів. Хе, сьогодні це понад чотириста мільйонів доларів. Це найдорожчі піци в історії. Чому уряди не люблять біткоїн? Все просто. Коли уряди друкують більше грошей, вони можуть витрачати більше, навіть якщо це знецінює наші заощадження. Біткоїн працює по-іншому, його емісія не може бути збільшена жодною владою, тому його називають першою у світі дефляційною валютою. Якщо центральний банк хоче надрукувати більше грошей, він просто натикає кнопку. Якщо хочеш створити більше біткоін, доведеться витрачати електроенергію та потужності комп'ютерів. Це набагато складніше, ніж просто включити друкарський станок. Зараз багато людей купують біткоін не для того, щоб витрачати, а як інвестицію. Вони вірять, що його ціна виросте. Але чи почнуть люди масово використовувати його для платежів? Чи стане він цифровим золотом для майбутніх поколінь? І найголовніше, чи повернеться колись загадковий Сатоші? Більшість людей звикли до звичайних грошей. Більше того, вони люблять зручність пластикових карток. Але кредитні картки – це технологія, якій понад шістдесят років. Вона з'явилася ще в ті часи, коли головною інновацією були кольорові телевізори. Проблема в тому, що кожна транзакція передає особисту інформацію. Це як кричати на всю вулицю: «Гей, я щойно купив піцу, ось номер моєї картки, спробуйте її зламати». Тож щороку мільярди доларів втрачаються через крадіжку даних та шахрайство. У біткоін таких проблем немає. Платежі проходять за лічені секунди, без посередників і без ризику, що вашу інформацію викрадуть. Але є зворотний бік. Якщо ви втрачаєте пароль або надішлете гроші не тій людині, повернути їх буде неможливо. Це цифровий еквівалент готівки. Якщо впустити купюру в каналізацію, прощайтеся з нею. Для великих компаній, таких як Expedia або Overstock, біткоін – це спосіб зекономити на комісіях. Але справжня революція відбувається там, де банків просто немає. На планеті два з половиною мільярда людей не мають банківського рахунку, але майже у кожного є смартфон із доступом до інтернету. І це змінює все. Тепер вони можуть переказувати гроші, оплачувати покупки та зберігати заощадження без посередників, бюрократії та скажених комісій.
Біткоїн може бути порятунком для людей у країнах, де фінансова система не працює. Надіслати гроші через банк чи Western Union – це значить заплатити до тридцяти відсотків комісії. У біткоїн це майже безкоштовно і миттєво. Його можна використовувати не лише для переказів, а й для мікроплатежів, контрактів і навіть автоматичних фінансових операцій. Проте біткоїн залишається спірним. Його часто критикують за волатильність та використання в нелегальних операціях. Але варто згадати, що найбільш використовуваною валютою для злочинців залишається американський долар. Біткоїн змінює фінансову систему і змушує уряди переглядати свої підходи. Його технологія може використовуватися не лише тільки для платежів, а й для безпечних фінансових операцій, контрактів і навіть реєстрації власності. Чи стане біткоїн глобальною валютою? Можливо, ні. Але він уже змінив правила гри. І головне питання, на яке ще немає відповіді, чи повернеться колись Сатоші Накамото, щоб побачити, що він хе, створив. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу.